Друзі, Ukrinstal Київ. Заходимо в їхній магазинчик. О, нас тут вже зустрічають. О, Добрий день.
О, Андрюха, привіт!
Привіт. Це що таке?
Джакузя.
А для чого?
А це от я коли зайшов з гарячого, да? Там повітря, а тут прохолодна водичка.
Да.
Ляп скупав легесенько.
То що, можна розганятися?
А там, а там, да, давай.
Що, вообще прям це? То можна р- розганятися.
А потім, щоб ти розумів, холодне просеко.
Є холодне просеко?
Є просеко. Ідемо далі.
Охренеть. Так, на, тримай телефон. Просеко. Фух, друзі. Бомба. Тепер по просеко. Коль, ну де то просеко?
Така для нас тільки для ВІП клієнтів.
Ого, нічого собі. А що у вас?
Холодне, холодне просеко, дивись.
Холодне? Ого, а що це таке?
Ой, отак.
Нічого собі.
А?
Вау! Нічого собі. І що там, воно прям холодне?
Холодне.
Ано. Після холодного джакузі. Фух, друзі, Новоконстантиновська, Ukrinstal. Заїжджайте, тут можна для свого будинку обрати абсолютно все.
І не тільки для будинку.
І не тільки. Всім тепла.